Парадокс вибору – це вирок сучасній людині. Колись у тебе був один хліб, і ти дякував Богові. Тепер у супермаркеті 100 сортів, і ти стоїш як ідіот, не знаючи, який взяти. Більше вибору – менше волі. Свобода в тому, щоб вибрати одне і йти до кінця. Масовий ринок зробив нас рабами можливостей. Ми вже не шукаємо істину, ми гуглимо варіанти. Сучасна людина не може вибрати навіть зубну пасту, не провівши дослідження. А колись воїн обирав шлях, меч і Бога. І все. Це був не вибір, це була віра. Сьогодні ми втратили спокій, бо зрадили простоту. Парадокс вибору – це не про маркетинг, це про втрату духу. Той, хто хоче мати все, втрачає себе. Той, хто обирає одне, знаходить Царство Небесне. Дуже сильна цитата, правда? Вона так влучно передає це відчуття якогось перевантаження, яке, багато хто сьогодні відчуває. І оця втрата духу. Ми сьогодні спробуємо поглянути на це явище, скажімо так, психологічної точки зору. Давайте заглибимось у концепцію парадоксу вибору.
Абсолютно вірно. Це, власне, термін, який запропонував американський психолог Баррі Шварц. І якщо дуже коротко, то джерело його визначає так. Коли у нас надто багато варіантів, ну, занадто багато, то це не обов'язково дає більше свободи чи задоволення. Навпаки, знаєте, може викликати тривогу, розгубленість і навіть, як не дивно, незадоволення тим вибором, який ми врешті-решт зробили.
Зачекайте, тобто оця мантра «чим більше, тим краще», вона тут не спрацьовує? Бо ж, здавалося б, величезний вибір – це ж, ніби вершина свободи споживача, так? Де ж тоді криється оця пастка?
Пастка виявляється у нашій власній психології. От джерело вказує на кілька таких ключових моментів. По-перше, знаєте, сама величезна кількість опцій може, паралізувати. Сам процес вибору стає складним. От як у цитаті «порівняти всі за і проти 100 сортів хліба». Це ж перетворюється на роботу, а не на задоволення. Психологи це називають паралічем прийняття рішень.
Параліч, тобто ти просто стоїш і не можеш зрушити з місця.
Саме так. Просто важко зробити вибір. А по-друге, навіть якщо вдалося щось вибрати, то радості це може і не принести.
Угу. Часто буває саме так. Бо, знаєте, чим більше варіантів ми бачимо, тим вищими стають наші очікування. Ми починаємо думати, що десь там серед усього цього різноманіття точно є той самий, просто ідеальний варіант.
Досконалий.
А коли наш вибір виявляється просто нормальним чи хорошим, а не неймовірним, приходить розчарування.
Ага.
І третій момент – посилюється страх втраченої вигоди. Оця думка «а що як інший варіант, який я не обрав, був би кращим?» Це породжує жаль, сумніви.
Ось це дуже цікаво. Тобто сама можливість обирати з багатьох варіантів, вона ніби піднімає планку очікувань так високо, що її майже неможливо досягти. Абсолютно точно. Шварц, до речі, у своїх дослідженнях, на які посилається джерело, виділяє два типи людей. Це максимізатори і Сатісфайсери. От максимізатори, вони завжди прагнуть знайти найкращий з усіх можливих варіантів. Завжди. Вони витрачають купу часу на пошук, порівняння. І, що найцікавіше, часто залишаються менш задоволеними своїм вибором.
Чому?
Бо вони постійно сумніваються, а чи не можна було знайти щось ще краще? Завжди є цей черв'ячок сумніву.
Зрозуміло. А другий тип – сатісфайсери.
А сатісфайсери, вони шукають варіант, який є, ну, достатньо добрим. Той, що відповідає їхнім основним критеріям. І як тільки вони такий знаходять, вони зупиняються. Все, вибір зроблено. І за даними досліджень, ці люди загалом почуваються щасливішими і більш задоволеними своїм вибором. Вони не мучать себе думками про якісь гіпотетично кращі альтернативи.
Тобто, можливо, це і є та простота, про яку йшлося в цитаті на початку, здатність просто обрати і заспокоїтись на цьому.
Дуже схоже на те.
Виходить, що це прагнення до якогось абсолютного максимуму, яке нам нібито пропонує сучасний ринок можливостей, насправді забирає в нас спокій. Це дуже перегукується з ідеєю втрати духу. З цитати «Постійна гонитва за недосяжним ідеалом просто виснажує».
Цілком можливо, психологічний механізм цього парадоксу вибору, власне, і може лежати в основі цього відчуття. Коли вибір перетворюється на тягар, а не на привілей, це, звісно, впливає на загальне самопочуття. Постійний аналіз, сумніви, жаль – це все потребує значної ментальної енергії.
Отже, якщо підсумувати те, про що говорить наше джерело, виходить, що ідея безмежного вибору як автоматичної гарантії щастя, вона хибна. Надлишок варіантів може стати серйозним джерелом стресу, може паралізувати волю і, як не дивно, зменшувати задоволення від того, що ми врешті-решт отримали. Обмеження, виходить, іноді можуть бути навіть визвольними.
Так, саме так. І ось тут виникає цікаве питання для роздумів, яке випливає з цього всього. Якщо такий ефект ми спостерігаємо у відносно простих речах, ну, виборі тієї ж зубної пасти чи там джему, то наскільки потужніше цей парадокс вибору може впливати на наші справді великі життєві рішення, на вибір кар'єри, стосунків, освіти, де проходить ота межа, за якою свобода вибору перетворюється на справжню тиранію. Тиранію, яка заважає нам просто жити і, можливо, цінувати те, що ми вже маємо.